Війна, і в нас війна.
Вітаю! Мене звати Ліля, а ви на каналі Psycho.this! Що, не очікували, що це буде так енергійно? А я вмію. Йоу. Сьогодні я проголошую відкриття челенджу з новорічними фільмами. Ну як з новорічними? З різдвяною, зимовою атмосферою, там солодощі, фантастика, малі діти і все таке інше. Пропоную вам просто дивитися ці відео, цю серію відео, і кайфувати від того, що ура, новий рік, нарешті закінчується цей 2024-й, і дуже надіятися, що наступний 2025 рік буде кращим! У! Починається цей марафон із фільму під назвою «Хроніки Нарнії. Чаклунка, Лев і Шафа». Лев, чаклунка і шафа. Почну з того, що пропущу момент, що цей фільм, по суті, виглядає як суцільний психоз якогось шизофреніка. Я просто забула, мій мозок стер те, що цей фільм починається з бомбардування німецькими військами Англії. Як актуально!
Війна, і в нас війна.
Як цікаво вийшло, четверо дітей попало у фантастичний світ, поки в реальному світі іде війна, хаос, така травматична атмосфера, так? Ну, цікаве співпадіння. Хоча, звертаючись до Карла Юнга, який говорив, що випадковостей не буває. Ну, і я, принаймні, на моменті цього фільму саме так і вважаю. Наша психіка схильна до того, аби захищати себе від різного травматичного досвіду. І також є такий примітивний механізм психіки, як примітивна <laughs> ізоляція. І він якраз і має в собі те, що людина поринає в світ фантазій і відмежовується від реального світу. От якраз ми бачимо щось схоже у цьому фільмі, тобто дитина, найперша дитина, яка попала, це була наймолодша дівчинка. Дуже, до речі, показово, тому що діти схильні легше понурювати свої фантазії. І, відповідно, вона якраз найперша знайшла ось цю шафу, цей чарівний світ, і попала в нього. Момент, коли війна у світі, коли їхній батько пішов на війну, вони всі це переживають, коли їхня мати відправила їх в безпечніше місце до якогось там дядька, і, ну, це стрес, це стрес для психіки. І оп, фантастичний світ.
How could it happen? Почнемо з опису персонажів. Найперший персонаж, це, почнемо так, знаєте, поступово. Найстарший, Пітер. Це такий блондинчик, дуже показовий лицар, герой, ну, найстарший, самий відповідальний, так? Далі йде Сьюзен, така, ну, не скажу, що тиха, скромна така, також дівчинка, яка зразу видно, що вона старша сестра, на ній також є відповідальність, вона розумна, можливо, справедлива, не знаю. І так, наймолодший син – це Едмунд, такий бунтар, агресивний, різко відповідає. Але йому на момент фільму десь, в принципі, його персонажу, десь 14-12 років, тому це підлітковий вік, і ми йому прощаємо його агресивність і його бунтарство. Ну, тому що підлітки так себе і поводять. І наймолодша, просто маленьке золотко, це Люсі, вона дуже така соціабельна, багато комунікує з всіма буквально, нічого не боїться, вона безстрашна. Що також властиво дітям, оскільки діти ну, не мають ще цього поняття страху перед смертю, перед болю. Звісно, вони відчували біль, коли падають і розбивають собі колінко, проте це все ще не так у їхніх головах закладено, як дорослих. Дорослі завжди бояться себе покалічити, діти цього не бояться. Їм важливіші відчуття і саме процес пригоди. Цікаво те, що Люсі, можливо, і є яскравим прикладом примітивної ізоляції, в той момент, як інші дорослі діти можуть бути прикладом регресії, тому що вони досить довго не вірили в те, що знайшла Люсі, що може бути просто опором або запереченням, в принципі, як захисний механізм. Але також це може бути те, що набагато легше регреснути і зануритись в дитячі пригоди, аніж брати відповідальність за події, які відбуваються в реальності. Тому, відповідно, вони все-таки вернулися і понурилися в цей фантастичний світ Нарнії, де відбувається своя драма, не знаю, війни, якісь там розборки, пеу-пеу-пеу. Наступними важливими персонажами в цьому фільмі є Снігова королева та Алан. Також там є Тумнус, це такий фаун. Фауна, якщо не помиляюсь, по міфології є хранителями лісу. Наприклад, є фільм «Лабіринт фауна», до речі, там також можна побачити ось ця примітивну ізоляцію, тому що там також війна, якісь розборки, агресивний батько дівчинки головної героїні. Можливо, якось зробимо збір і на цей фільм. Тож, ось це в нас є три головних герої. Почнемо зі Снігової королеви, тому що Снігова королева дуже яскрава, негативна персонажка. Снігова королева – яскравий приклад психопатів, а відповідно і нарцисів, тому що кожен психопат є нарцисом. Не кожен нарцис є психопатом, але кожен психопат є нарцисом, і їм важливо саме бути найкращим, найкрутішим. Найперша риса, яку помітно в Сніговій королеві, вона буквально холодна, тобто беземоційна. Психопати зовсім по-іншому проживають емоції, тобто вони не відчувають сорому, не мають такої як відповідальності емоційної, тобто вони відчувають сорому, провини і так далі. І проживають емоції набагато по-іншому, ніж ми. Це, такі нейротипові люди. І також психопати схильні використовувати інших людей як засоби до досягнення їхніх цілей. Так ми бачимо Снігову королеву, відьму, тому що вона використовує тварин, людей, лиш би стати єдиною королевою Нарнії. Також їхні відносини з Едмундом дуже аб'юзивні, це, апріорі, це логічно, оскільки спершу вона така солодка, дала йому якийсь там гарячий напій, рахат лукум, а потім закутала, дала кляп в рота, зв'язала до дерева. Так і почувають себе, по суті, люди в аб'юзивних стосунках, тому що все спершу появляється таким ідеальним, солодким. Ну, якщо брати, наприклад, там дівчина закохується в хлопця, він ніби з книжки списаний, він ідеальний, а потім оп, і вона в пастці, і не знає, як покинути ті стосунки. Вертаючись до обговорення інших дітей, Пітер такий, я б йому просто подарувала фразу «And I was so young when I behaved 25» з пісні Міцкі, яка перекладається як «Я був таким молодим, коли поводився як 25-річний». Він, як найстарший брат, найстарша дитина в сім'ї, взяв на себе відповідальність за їхню безпеку, за їхній комфорт. І, відповідно, він занадто швидко подорослішав, тому що я не знаю, скільки йому років його персонажу у фільмі, але я думаю, він десь старшокласник, плюс-мінус, що, це все одно ще підліток, але який хоча б поступає в юнацтво, але це все одно занадто рано пережити, війну і так далі, і батько, втрату батька умовну, переїзд, все одно стресово для будь-кого. Згадуємо відразу сиблінгову теорію Адлера. Тут дуже гарно можна все просканувати, оскільки тут аж 4 дитини, 4 сиблінга. І цікаво, що автор описує старших дітей як тих, кого було скинути з п'єдесталу, оскільки вони єдині, які відчули смак бути єдиною дитиною. І тут оп, народжується друга в нашому понятті Сьюзен. І Пітер впав з п'єдесталу, але ну нічого, він потім в фантастичному світі знову посів на цей п'єдестал. Ну, ви бачите закономірність, він, мабуть, дуже важко переживав втрату того, що народилися інші діти, і він тепер не єдиний, який забирає всю увагу батьків. І він собі намріяв, що він принц, і він буквально там найголовніший, він б'ється, так далі. Ну, ви розумієте, так? Сьюзен, як друга дитина, мала би по теорії Адлера змагатися із Пітером, аби бути такою ж класною і хорошою, як її старший брат. З боку Сьюзен ми цього не бачимо, це ми бачимо суперництво між Едмундом і Пітером. Едмунд хоче бути найголовнішим, найстаршим, він не хоче нікого слухати. Не забуваємо те, що він підліток, підлітки загалом бунтарські. Ну і Люсі, маленьке сонечко, вона найяскравіша, якраз наймолодші діти зазвичай і є самими комунікабельними в сім'ї, оскільки в них вже є багато дітей, тобто з якими вони починали спілкуватися, і їм набагато легше підтримувати стосунки, якщо спиратися на теорію Адлера, що, в принципі, підтверджується у фільмі, оскільки Люсі така комунікабельна, вона говорить з Тумнусом, взагалі вона пішла до незнайомого волохатого напівголого чоловіка з рогами додому і випила в нього чай. Ну, дуже комунікабельна дівчинка, але, будь ласка, не вчіть дитину не спілкуватися із незнайомцями. Так само вона вчить цього Едмунда. Видно, що їх цього, не вчили. Аслан, це лев такий. Не знаю, він, мабуть, король Нарнії, але вони ж наступники трону, тому не шарю взагалі. Він виступав в ролі батька.
Ну і що ж він лев вообще? Пофіг.
І показовий був момент, що він помер, а їхній батько зник. Тут вони: о, ні! Ну, не зник їхній батько на фронті. А вони такі: о, ні! О, воу! Але потім Аслан воскрес.
Аслан умер, Аслан воскрес, Аслан отец. Вот так, батя вообще.
До речі, класна символіка, оскільки коли людина помирає, вона ніколи не помирає кінцево, тобто вона все одно завжди жива у нашій пам'яті, у наших головах, мозках, десь в нейронних клітинах, вона все одно існує, і, відповідно, це такий момент воскресіння. Тобто людина померла, але вона все одно живе в твоєму мозку. Підсумовуючи, четверо дітей під час війни попадають у фантастичний світ, що є, по суті, втечею від реальності. Там вони стають проголошеними принцами та принцесами, що є проявом як такого змоги щось змінити, оскільки в реальності вони нічого не можуть зробити з тим, що йде війна, але в цьому фантастичному світі вони можуть взяти участь у боротьбі за перемогу. І вони, в принципі, перемагають зло. Ну, хоча б у фантастичному світі. Ми за них радіємо. Хороший фільм для аналізу, враховуючи те, що ми живемо в реаліях війни, і це так актуально, так? Тому що йдіть дивитися «Хроніки Нарнії». Але якщо хочете втекти від війни, то йдіть дивіться Шрека.
Це був аналіз першої частини Хроніки Нарнії. Пишіть в коментарі, якщо вам відгукнулося щось з того, що я сказала, або ви маєте якісь свої власні теорії. Будь ласка, закликаю вас до вподобання цього відео, якщо воно було для вас цікаве. І також завжди закликаю до критики, до конструктивної критики, оскільки я навчаюся все ще. Мене звати Лілія, а ви побували на каналі Психо(зис). До нових зустрічей!